Наступне — це солодка мівіна. От чому? Чому саме от смачне, саме реально таке, що мені подобається? І так солодкого майже не їм, а тут мені так подобалось, і чомусь забрали з виробництва оцей продукт. І то реально було дуже смачно. Пам'ятаю на смак ось цю білу з кокосом, хоча я кокос не дуже люблю, але їла ось таку мівінку і ось таку червоненьку. Вони були настільки смачні. Мені здається, що вам зараз, ну, дуже важко все-таки уявити, які вони можуть бути на смак. Це ніби щось таке, знаєте, що ми звикли бачити в несолодкому вигляді. В соленому, наприклад, якийсь лосось солодкий, знаєте, ну, якесь от таке от собі. Я вас розумію, але то було справді смачно. Наступні цукерки «Золота лілія». Попадалися вони в подарункових наборах новорічних, і також купували ми їх. Ну, вони були дорогі, і зараз також вони, в принципі, не дешеві, але, ну, є цукерки все-таки дорожчі, але чомусь ці смачніші, ніж ті, які дорожчі. То такое. Коротше, це одні з тих цукерок, які реально вартують своїх грошей. От вони реально смачні. Тобто ти з'їдаєш, я не знаю, штучки три, ну, я не скажу, що ти ними наїдаєшся, але тобі якось вистачає. От більше ти прям не хочеш з'їсти, тобі не треба їх їсти кілограмами. Наступне.